Купували для резерву, став основним джерелом тепла. Підопічних Петриківського обласного комунального геріатричного пансіонату цьогоріч грітиме твердопаливний котел. Минулі роки котельня працювала на економних польських газових. З ними економили відсотків 30. З теперішніми цінами на газ економії не вийде. Порахували і перейшли на дрова, каже керівник закладу. Це вчетверо дешевше.
В минулі роки ми витрачали приблизно 130 тисяч кубів газу. Якщо це порахувати по ціні 6,43 за один куб, це б ми повинні в цьому році були б заплатити 840 тисяч гривень за газ на весь опалювальний сезон. Якщо ми будемо палити дровами і брикетами, це нам вистачить приблизно 200 тисяч, 200-250 тисяч гривень.
Дрова та 5 тонн тирсобрикетів вже закупили. Останніх мають докупити ще на 100 тисяч гривень. Цього вистачить до кінця цього і на початок наступного року, каже керівництво закладу. Холодніше від зміни палива в закладі не буде, запевняє директор. Обіцяє гріти повітря в приміщеннях не менше як до 20-22 градусів тепла. Менше не можна, адже серед 185 підопічних пансіонату половина лежачі хворі.
Тепло в кімнаті.
То кімната така, вона затишна. Я одіваюся, бо мені не то, що холодно в хаті, але недобре.
Вже затопили, тепло, ну, в кімнаті чисто, охайно, все. В столовій їсти дають дуже добре.
Дбають тут про вас.
Так.
Обласна влада запевняє, геріатричний будинок у Петрикові не єдиний заклад, в якому цьогоріч запустять котел на альтернативних видах палива.
Зараз ми передбачили цілий ряд об'єктів. У нас є відповідні субвенційні кошти, 12 мільйонів, які будуть витрачені на заходи з енергозбереження, власне, на встановлення твердопаливних котлів і модернізацію котлів, які використовуються на природному газі. Тому навіть під час опалювального сезону ті заходи будуть продовжені і будуть продовжуватися протягом року.